Чи можуть симулятори замінити польоти на полігоні? Сучасні спеціалізовані симулятори дозволяють отримати реалістичне розуміння польотів. Але чи можна їх вважати повноцінною заміною тренування на полігоні? Це було б вигідним рішенням, менше витрат часу, грошей. Але не все так просто. Симулятори дійсно мають багато переваг. Дозволяють навчатися безпечно, без ризику пошкодження дронів та виникнення аварій. Дають можливість повторювати маневри для закріплення та виправлення помилок, без обмежень часу та витрат заряду акумуляторів. Нівелюють потребу в витратах на ремонт дронів, їхнє транспортування, купівлю батарей тощо. Доступні у будь-який час, незалежно від погодних умов. І це дійсно важливі переваги. Але є й обмеження, і вони не менш вагомі. Один з критичних моментів – відсутність справжнього стресу та адреналіну, без яких не обійдеться на полі бою. Реальні польоти швидші, менш передбачувані, помилки в них можуть коштувати дорого. До того ж, нівелюється сприйняття простору. Навіть із віртуальною реальністю важко відчути глибину та реальну відстань до об'єктів. Важче врахувати фактори довкілля, що впливають на політ: перешкоди, РЕБ, неочікувані вітри, відблиски сонця, збої в роботі апаратури тощо. Логічне питання. Чи можна повністю освоїти пілотування у симуляторі? Так, але з обмеженнями. І це можна пояснити наступними фактами. Симулятор дає повноцінну технічну базу, управління, реакцію на маневри, координацію. Можна довести ці навички до автоматизму. Однак перехід на реальні дрони все одно вимагатиме адаптації, особливо у візуальному сприйнятті, психологічному тиску та взаємодії зі справжньою технікою. Який висновок? Досвідчені пілоти рекомендують поєднувати симулятор плюс тренування на полігоні з малопотужними моделями. При цьому важливо правильно вибрати сам симулятор.